Це Ранок Вдома. Хай він буде добрим, де б ви зараз не перебували. І героїня нашого наступного сюжету – внутрішня переселенка. Залишивши дім у Керчі, вона облаштувала нове життя в Ірпені.
З початком повномасштабної війни мисткиня зрозуміла, що треба цінувати кожну мить свого життя і кожну використовувати.
Використовувати, наближаючи нашу перемогу. Художниця разом зі своїми ірпінськими учнями створює роботи, які продає для підтримки ЗСУ.
Крим. Крим – це моя батьківщина. Крим назавжди в моєму серці. Там ми жили щасливо, там ми виростили дітей, дітей виростили українцями.
Художниця Тетяна Іванова, переселенка з Керчі, у 2014-му, після окупації півострова росіянами, змушена була разом з чоловіком переїхати до рідних у Дніпро, а згодом до Ірпеня. Іноді вона приходить відпочити на міську набережну, яка нагадує їй рідний дім.
Якорь. Якорь – це символ дому. Це символ того, що ми можемо зупинитися і десь жити, як ми й жили, планувати майбутнє. Але так вийшло, що вже декілька років наша реальність в тому, що ми переїжджаємо.
Майстриня каже, що дуже вдячна нескореному місту та людям, які прийняли її родину, і що є можливість займатися улюбленою справою. Тетяна володіє мистецтвом гаптування, вишиває сухозлотом дивовижні портрети і навіть ікони. Цей різновид вишивки особливо популярний в Криму.
Бо кримські татари дуже багато золотом вишивали, одяг, головні убори, предмети інтер'єру. А в Україні це було більше церковне шитво. І я працювала в цій галузі, поки не прийшла до нас комп'ютерна вишивка. І те, що робилось раніше руками, то зараз робить комп'ютер, робить дуже гарно, а ми вже там трішки допрацьовуємо.
Для майстрині це стало одночасно професією і захопленням. Далі була співпраця з відомими українськими дизайнерами, створення одягу та аксесуарів для українських кінострічок.
Даже мені пощастило під керівництвом Антоніни Білінської бути в цеху пошивочному для фільмів «Захар Беркут» і «Казаки. Абсолютно брехлива історія». То теж мене запросили як вишивальницю. Ну, я там була не одна, нас було багато і дуже класні дівчата.
Вишиває Тетяна понад 30 років. Крім цього, створює ексклюзивні прикраси та аксесуари. Нитки, бісер, каміння та природні матеріали – її стихія. Цей комплект вона почала виготовляти до Великої війни. Тоді їй здавалося, що це буде про пристрасть, і назва народилась відповідна – «Золото і лава».
У мене було кольє з трьох таких штучок і ось такий браслет. Тут дійсно лава, тут дійсно такі золоті бусинки. А потім, коли я вияснила, що в Ірпіні це все збереглося, і що дійсно ці прикраси пройшли через лаву, тому що сусідніх будинків не було, і це було диво. І я розділила це кольє на три частини, і я назвала інакше. Це наш сонячник, опалений війною.
Раніше Тетяні здавалося, що часу так багато і свою найкращу роботу вона ще зробить. Але коли почалася велика війна і довелося знову евакуюватися в інше місто, вишивальниця зрозуміла – треба цінувати кожну мить життя. Тепер вона сподівається завершити те, що давно планувала.
Ось такою роботою, мабуть, стала ось ця вишивка, яку я би хотіла зробити з книги пані Тетяни Кари Васильєвої «Божа Матір». Така вона з ангелами. Це фрагмент облачення, але я хотіла зробити з неї повноцінну ікону.
За фахом Тетяна – вчителька образотворчого мистецтва, трудового навчання та креслення. В Ірпені відкрила студію «Володарі фарб», де навчає живопису понад 30 дітей. Аріна захоплюється малюванням з дитинства. Вона полюбляє зображувати будівлі та замки, а також пейзажі, особливо гори і море.
Ось це мій найулюбленіший малюнок, я його намалювала нещодавно. Це у нас в художній школі є картки, з яких можна перемалювати щось, що тобі сподобається більше до душі. І я це перемалювала.
Викладачку дуже тішать успіхи її учнів. Зараз вона майже не пише картин, бо практично весь час присвячує роботі з дітьми. Крім малюнків, учасники студії створюють унікальні композиції. Наприклад, цей розмальований тубус, який продали на благодійному аукціоні, а кошти передали на потреби українських захисників. Так, завдяки мистецтву, Тетяна разом з дітьми проживають важкі часи та мріють про щасливе майбутнє у вільній незалежній Україні. А ще після деокупації Криму художниця сподівається поїхати в гості до рідної Керчі.
І коли тут малювали дерево бажань, я зрозуміла, що бажання в мене тільки одно – перемога. А інші бажання, якісь особисті, вони так пішли на задній план, що я навіть не знаю, про що мріяти. Мені здається, що в Україні є все для щасливого життя. І ми все зможемо.